Час новин, головні події вівторка. Дивіться далі у випуску. У Запоріжжі розпочали будівництво нового шелтеру. Наскільки людей він розрахований та яку допомогу там можна буде отримати. Допомога у зоні бойових дій. Ще одна з громад Запорізької області отримала сучасну карету швидкої від благодійників. Про меддопомогу та життя на лінії зіткнення далі.
Люди постійно в напруженні знаходяться.
Новорічні мотиви на тлі війни. На вже дев'ятій виставці плакатів воєнного часу побувала й наша знімальна група.
Дуже креативні роботи.
Починаємо з оперативної інформації на запорізькому напрямку. Окупанти продовжують гатити по позиціях українських захисників. За минулу добу поліція зафіксувала зо два десятки фактів руйнувань житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Під ворожими обстрілами опинились 17 населених пунктів, зокрема Кам'янське, Мала Токмачка, Степове, Оріхів, Новоандріївка та інші.
За попередні дні в районах Бердянська, Токмака та Пологів Запорізької області знищено склад боєприпасів, близько 15 одиниць військової техніки різного типу та поранено понад 150 військовослужбовців російських окупаційних військ.
Окрім цього, впродовж доби у Запоріжжі піротехніки виявили залишки ворожого снаряда від реактивної системи залпового вогню «Смерч» та одну дистанційну російську трубку до реактивного снаряду. Виявлені вибухонебезпечні предмети нині знищені фахівцями. Також за минулу добу рятувальники вивільнили на дорозі життя 11 легковиків та 3 мікроавтобуси, відбуксувавши їх на тверде покриття, тим самим врятували від негоди 87 людей.
Мова йде про Василівку, бо іншого пункту пропуску взагалі в країні немає більше. У нас єдина ця дорога життя. А окупанти дійсно останні дні, завчора одна людина змогла проїхати, але обмежили так, що попередні дні жодна людина не проїхала по цій дорозі. Відповідно, ускладнили процедури виїзду наших людей до такого стану, що просто припинили.
В той же час у тимчасово окупованому Мелітополі окупанти вже збирають речі та планують втечу. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Наразі російські військові намагаються облаштувати лінії оборони у більш глибокому тилу, адже знають, що незабаром за ними прийде ЗСУ.
В принципі, все за тим самим сценарієм. Напевно, він їм дуже сподобався, як було і на правому березі. Вони спочатку скупчувались навколо Херсона, будували. Потім вони повідомляли, що залишають деякі населені пункти. Потім готувалися до вуличних боїв. Потім розповідали, що все ще не втрачено. Потім починали виносити з банків та інших установ те, що вважали цінним. В принципі, все повторюється. Вони полюбляють наступати на ті самі граблі. Хай працюють за тим самим сценарієм. Ми принаймні знаємо, чим це все завершиться.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Ворог не припиняє тероризувати Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. В ніч на 20 грудня росіяни тричі гатили з артилерії по населених пунктах двох громад. Випустили щонайменше два десятки снарядів, внаслідок чого пошкодили з десяток приватних господарських споруд, а також газопроводи і лінію електропередач. Також цієї ночі було гучно на Миколаївщині.
Ворог завдав артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також вчора ввечері ворожі удари були завдані по населених пунктах Куцурубівської громади. Постраждалих немає. Наслідки пошкоджень уточнюються.
Нічні обстріли Горлівського району, що на Донеччині, забрали життя двох людей, ще одного поранено у Бахмуті. У деяких громадах поодинокі прильоти пошкодили кілька будинків, проте серед людей жертв немає. Також минулої ночі росіяни тероризували місцеве населення Херсонщини, били з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, а також завдали ракетного удару. Найбільше боєприпаси уразили житлові квартали обласного центру.
Росіяни поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад, будівлю ХОДА, приватні та багатоквартирні будинки. На жаль, маємо жертви серед цивільного населення. Минулої доби росіяни вбили двох людей, троє осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості.
За минулу добу українські військові приземлили два російських гелікоптери Мі-8, повідомляє Генштаб. Окрім того, завдали близько двох десятків ударів по місцях скупчення особового складу та техніки противника. Через значні втрати окупанти продовжують використовувати лікарні на тимчасово окупованих територіях Луганщини як військові шпиталі.
Так, Луганська обласна клінічна лікарня, Луганська міська багатопрофільна лікарня номер 15 та залізнична лікарня передані для користування російським окупаційним військам. Місцевому населенню в обслуговуванні відмовляють та пропонують звертатися до інших лікувальних закладів.
В Україні триває планова мобілізація з початку повномасштабної війни. Наразі наша армія потребує спеціалістів усіх сфер та тих, хто має військовий досвід. Про це на брифінгу повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач.
Зокрема, це ті, хто брав участь у зоні АТО або операції Об'єднаних сил. Також мобілізуватимуть і тих, хто не має відповідного досвіду, але ця категорія громадян зобов'язана буде пройти індивідуальну підготовку терміном щонайменше місяць. А от щодо нової хвилі мобілізації після Нового року, мова про це наразі не йде.
Говорити, що після Нового року буде чергова хвиля, так говорити не можна. Всі ці фактори, які впливають, вони давно враховані. І той же фактор, що в Росії пройшла мобілізація і по заявкам призвано від 200 до 300 тисяч громадян, все воно давно враховано. Тому зараз ми працюємо відповідно плану, яких хвиль не передбачається.
До того ж, чоловіки, які виїхали зі свого регіону, теж мають стати на військовий облік. Це потрібно, зокрема, для того, аби територіальні центри комплектування мали точні дані щодо кількості кадрів та спеціальностей військовозобов'язаних чоловіків. В той же час в Україні є можливість забронювати працівника. Втім, як пояснюють у штабі командування сухопутних військ, кожне рішення ухвалюється індивідуально.
Керівник установи або підприємства, він особисто піднімає, клопоче питання щодо бронювання деяких громадян, в яких більше потрібна потреба в цивільному житті, ніж у військовому. Все це через профільне міністерство піднімається до Міністерства економіки, на підставі чого після узгодження з Міністерством оборони по кожному прізвищу окремо приймається окреме рішення, яке видається наказ Мінекономіки зі списками, і на підставі цього наказу вже територіальні центри комплектування на місцях здійснюють бронювання цих громадян. Але все це має бути обґрунтовано по кожному громадянину окремо.
Надійний прихисток та опора тим, хто цього потребує. У Запоріжжі волонтери Буршику спільно з благодійниками фонду «Світ українцям» розпочали будівництво нового шелтеру для переселенців. В осередку евакуйовані можуть не лише жити, а й отримувати допомогу від спеціалістів різних напрямків. Коли в шелтер вже відчинить свої двері, дізнавалась Єлизавета Баздарєва.
Вже за кілька місяців на цьому місці планують відкрити новий шелтер для вимушених переселенців. Підготовка до його зведення розпочалась місяць тому. Серед тих, хто допомагає у розбудові осередку, волонтерка Діана Дідух. Дівчина ділиться, її завдання – оббивати стіни. Виконує саме такі роботи волонтерка вперше, проте їй це вдається.
Робота не дуже складна, мені здається, так може виконувати її будь-яка людина в нашому місті. Це дуже корисна справа, і якщо ми будемо разом це все робити, ми зможемо досягнути високих результатів в цій роботі. Мені дуже важливо, щоб під час повітряних тривог у людей було надійне укриття.
І ми забезпечили усі необхідні для цього умови, щоб було комфортно і безпечно.
Над створенням шелтеру працює 8 волонтерів. Вони чистять стіни та прибирають сміття. Трудяться вже четвертий день. Ще 2 дні планують відпрацювати вже у новому році. Після чого сюди зайдуть будівельники.
Бетонувати стіни будуть майстри вже. От. Якщо там знадобиться якась допомога підмастер'я, може, їх там запросять волонтерів, але саме майстри вже будуть цим займатися, щоб було все якісно зроблено.
Розрахований осередок на 40 людей. Для кожної родини буде окрема кімната. Спільними залишаться кухня та їдальня. Волонтери обіцяють допомагати продуктами. Також буде дитяча локація, приміщення для спілкування із психологами чи соцпрацівниками.
І далі вже наступний крок – це влаштування життя людини. І людина, коли вже знайде собі роботу, влаштує своїх діточок, вона може бути тут довготривалий період, так? І потім вона може винайти собі житло або купити собі житло. Тобто це то вже на як, але основне – це дати їй ту опору, де поруч є люди, кваліфіковані люди, які нададуть ту юридичну допомогу, які можуть надати консультації, тренінгову програму, підготувати людину до того, щоб до пошуку роботи, можливо, навіть перекваліфікувати її.
Перевагу у проживанні матимуть жінки з дітьми та багатодітні родини. Залишатись у прихистку можна буде до 3 місяців, а за потреби і довше. Закінчити будівництво шелтеру планують до кінця зими, після чого вже розпочнуть приймати людей. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
З травня Запорізькому регіону надає медичну допомогу міжнародна організація «Лікарі світу». Наразі благодійники передали до однієї з прифронтових громад сучасну автівку швидкої допомоги. Подробиці розповість Артур Туркін.
Ця карета швидкої допомоги вже була у використанні лікарів світу у Київській та Чернігівській областях. Автівка не нова, але у доброму стані, кажуть волонтери.
Впроваджуємо медичні послуги в Запорізькому районі. Ми б хотіли, щоб люди долучилися до наших послуг найближче до лінії зіткнення. Саме тому ми вирішили подарувати цей автомобіль швидкої допомоги.
Швидку передають до Таврійської сільської громади. Лінія фронту зупинилась біля неї ще 26 лютого. З тих пір там мають одну загиблу людину та близько 10 поранених. Найбільше страждають місцеві від ствольної артилерії.
Весь цей час живемо, в принципі, у зоні активних бойових дій, ну, майже на нулю. Перші прильоти у нас почалися 13 березня і вони періодично продовжуються. Люди постійно в напруженні знаходяться, але ми їх закликаємо бути пильними, далеко від свого будинку не відходити, тільки за необхідністю.
Нині питання наявності таких швидких у громадах біля лінії фронту вважають найбільш актуальним, адже пораненого треба якмога оперативніше доправити до лікарні.
У мене стало питання, щоб ті громади, які знаходяться в зоні обстрілу, особливо там, де прилітають ще й снаряди, артснаряди, щоб була швидка не безпосередково на території самої громади. І таким чином ми вже закрили Комишуваську громаду, Новоолександрівську громаду. І от наступна черга – це безпосередково громада Таврійська.
Наразі такі ж швидкі потребують Кушугумська та Тернуватська громади. Вирішити це питання планують вже у наступному році. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
З 1 грудня у Запоріжжі діють нові тарифи на вивезення сміття. На сьогоднішній день для висотного сектору це майже 40 гривень, а для приватного – трохи більше 44. Головна причина підвищення – збільшення вартості пального. Докладніше розкажуть наші журналісти.
Робочий день на маршруті для кермувальника сміттєзбиральної машини розпочинається о 5 ранку. Водій Олексій каже, за один рейс може вивезти 6,5 тонн сміття. А для того, аби забрати відходи по всьому маршруту, необхідно 3 таких рейси.
На данный момент люди как бы повозвращались, поэтому вот на данный момент уже более-менее стабилизируется все. Вот, потому что я уже не могу там по некоторым дворам проехать, проблемные у нас есть дворы, вот, машинами заставлено все. До, ну, месяц назад где-то я спокойно пролетал, там проезжал.
Збільшилась кількість великогабаритного сміття, ремонтних відходів. Як не дивно, але люди продовжують робити ремонти і купувати нові меблі. В день підприємство випускає на лінію 30 автомобілів. У кожного автомобіля по 3 ходки. І на теперішній час деякі автомобілі виконують і 4 ходки. От, з приватного сектору особливо.
Між тим, з початку війни вартість пального збільшилася майже втричі. Саме тому Вельтом Запоріжжя було змушено підвищити тарифи.
Если у нас топливо было в тарифе 18 гривен, то на сегодняшний день все знают, что это 51. Вот это основная причина повышения тарифа. Стоимость была раньше для высотного сектора это 29 гривен была, и для частного сектора это было 33 гривны с человека в месяц. На сегодняшний день Для высотного сектора это 39,69 и для частного сектора 44,33. Добавилась еще одна такая услуга, как называемая абонплата. Абонплата составляет 2 гривны 10 копеек, и она оплачивается за одно домохозяйство.
Тим часом багато населення виїхало, а нарахування продовжують нараховувати. У компанії пояснюють, цей тариф можна призупинити, щоб не створювати зайвих боргів.
Они имеют возможность предоставить документ, подтверждающий факт отсутствия. Это или копия паспорта, загранпаспорта с первой страницы и страницы, там, где стоят отметки про пересечение границы. Сделать запрос в прикордонную службу Украины, которые там они указывают даты пересечения, выезда и заезда. А также <clears throat> документы, подтверждающие, что они были за границей. Это еще может быть или песель с Польши, в Германии какие-то документы. Нам присылают из Ирландии, из Канады, с Израиля.
На час відсутності містян нарахування робити не будуть, кажуть на підприємстві. Загалом у нинішньому році дебіторська заборгованість населення за вивіз сміття вже становить 82 мільйони гривень. Артур Туркін, Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Символи наступного року «Кіт та заєць» розважали дітей на святі, яке влаштували педагоги Палацу дитячої та юнацької творчості. На новорічну казку запросили дітей-переселенців разом з батьками. Кожен маленький гість, окрім яскравих емоцій, отримав солодкий подарунок. На заході побували і наші журналісти.
Це один з конкурсів для дітей-переселенців. Тут малеча розділилась на дві команди та на швидкість прикрашала ялинки. Перемогла дружба. Також малечу розважали танцями, загадками та співами. Гостями заходу стали як п'ятирічні малюки, так і 14-річні підлітки. І всі однаково залишились у захваті.
Свято було цікавим. Організатори так цікаво підійшли до цього, підібрали те, що люблять зараз діти, те, чим вони зараз цікавляться, наприклад, тіктоки, різні танці. Зараз це дуже популярно серед дітей.
Ведучими святкової феєрії стали символи 2023 року – кіт та заєць. А наприкінці заходу усі маленькі гості отримали солодкі подарунки. Їх роздавали сам святковий Миколай та казкові ельфи.
Вітаю тебе з Новим роком! Яка гарнюня, краснюча дівчинка яка!
Як зазначають організатори заходу, з дітьми-учасниками працюють досить давно. Багато хто з малечі відвідує гуртки у палаці дитячої та юнацької творчості, зокрема танцювальні. Також це не перший святково-розважальний захід для юних запоріжців.
Наші педагоги проводили у цій залі, в якій сьогодні відбувалося свято, проводили майстер-класи, проводили ігрові програми, акції. Щотижнево ми приходили сюди і працювали з цими діточками. І ще працював з ними наш психолог нашого закладу. Тобто ми були поряд з ними протягом літа і продовжуємо зараз працювати з цими дітьми.
Педагоги-організатори зізнаються, ладні проводити такі свята для малечі хоч щодня, проте поки що не дозволяє ситуація. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Ніяка війна та обстріли не відберуть в українських дітей свято. Запорізький театр «Ві» влаштував невеличкий тур по бібліотеках міста з виставою «Миколаєві гостинці». Як саме розважали малечу, розповість Єлизавета Басарєва.
У центрі сюжетної лінії – лісові звірі. Весь рік вони були слухняними, тож до Дня Святого Миколая очікували солодкі подарунки. Був і злий герой Чорт, який пересварив звірів, поцупив зірки, аби завадити приходу Миколая. Рятувати свято взялись маленькі учасники.
В кожного в житті є таке зло, яке їм керує, так? І це повчає не слухати це зло і робити так, як ти відчуваєш. Сьогодні був максимальний фідбек від дітей, тобто вони допомагали вовку запобігти цих всіх капостей, на які його спонукав вовк, але чорт. Але все ж таки в нас хеппі-енд, тому вовк виправився і все закінчилось дуже добре.
Усі гуртом танцювали, співали та допомагали героям вистави зустрітися зі Святим Миколаєм. Малеча зізнається, дуже скучила за виставами, тому з нетерпінням чекала на свято. Зокрема, і п'ятирічна Єва. Дівчинка прокинулась зрання, щоб підготувати наряд та не запізнитися на захід.
Мне понравился зайчик, потому что он милый и добрый.
Брати Ерік та Фелікс очікували неймовірних емоцій від вистави. Як розповідає мама Інна, діти навіть бігли до бібліотеки.
Ми вже писали листа Святому Миколаю, вони дуже чекають цього, вигадують собі щось. І ми, як батьки, стараємося якось цей образ відтворити, щоб він зажив, відтворився в них в голові. Тому вистава – це дуже гарний приклад, щоб вони мали собі уяву, якусь казочку і мали образ цього Святого Миколая.
Мне больше всего понравилось событие, там, где пришел чертик и смеялся с того, как волчику Нравилось, что ему приносят подарки.
П'єсу написав режисер театру «Ві» Денис Астаф'єв рік тому на Різдвяні свята, однак показати її досі не було можливості. А нині, як каже режисер, виникла потреба розрадити діточок та влаштувати їм свято. Актори з радістю підтримали таку ідею. Репетиційний період був нетривалим – кілька тижнів.
Діти дуже, дуже доброзичливо, дуже класно прийняли всіх персонажів і навіть негативний персонаж Чортик, але ну, він викликає швидше ну, не негатив. І діти його ці бешкетності, ці, вони їх сприймають не як якесь зло, а розуміють, що так робити не треба, це для них приклад.
Виставу презентували як благодійну. Актори театру свій виступ присвятили добрій справі, а саме збирали кошти на гаджети для дітей, які перебувають у зоні бойових дій і не мають техніки для навчання онлайн. Всі охочі відвідувачі могли пожертвувати кошти на благодійність. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Запорізькі фотохудожники та фотокори презентували світлини, на яких закарбували нелегку працю рятувальників. З 24 лютого перед надзвичайниками постали нові виклики, пов'язані з бойовими діями. Майже щодня вони ліквідовували ворожі снаряди та залишки ракет, визволяли людей з пасток на дорозі життя та без остраху і вагань брались рятувати запоріжців із-під завалів після руйнівних обстрілів. Результат вилився у створення календаря та фотовиставки із 36 світлин з одноіменною назвою «Герої без зброї». Загалом з початку повномасштабного вторгнення рятувальники знешкодили понад 3000 сучасних вибухонебезпечних предметів, ліквідували понад 7 сотень пожеж під обстрілами. Побачити роботи можна у головному управлінні ДСНС.
Страх є завжди, але ми розуміли, з чим ми працюємо, розуміли, які боєприпаси, і дуже обережно ми це все вилучили і знищили.
Приїхали на місце події, провели розвідку по виявленню людей, які ще були, подавали признаки життя і швидко прийнялись до роботи по спасінню людей як можна більше та швидше. Це найголовніше, що є у нас.
Про війну мовою мистецтва. Напередодні новорічних свят у Запоріжжі відкрили 9-ту виставку із серії «Плакати воєнного часу». Цього разу свою творчість презентував харківський художник-плакатист Нікіта Тітов. Роботу митця бачила Єлизавета Швайко.
Ракети на Кремль, військові, що заколисують Україну, та янголи-охоронці наших захисників. На більшості плакатів Нікіти Тітова зображені передноворічні мотиви на тлі війни. Зокрема, є й ілюстрації подяки українським захисникам, енергетикам, волонтерам та всім, хто щодня наближає нашу перемогу. Кожна робота пронизана символізмом, що добре зчитується.
Всі дуже патріотичні. Мені сподобалися ті, які виконані в техніці дитячого малюнка. Дуже прості, такі наївні, але от, ну, вони передають наші зараз відчуття. Те, що ми хочемо понад усе захистити наших бійців, якось їх обігріти.
Дуже креативні роботи. Взагалі ходимо тут, дивимося, дуже подобається.
Роботи Нікіти Тітова про мужність та боротьбу українців нині відомі на весь світ. Автор зміг передати глядачам настрій громадян, єднання та віру у перемогу. Сам художник займається створенням плакатів ще з часів Майдану.
За цими плакатами взагалі можна буде відслідити, як з початку, з 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення Росії, ворога на нашу територію, як ми ставали міцнішими, як ми йшли до цієї перемоги, як ми її жадали і як ми її отримали.
Презентовані роботи митця на фасаді туристичного інформаційного центру, що на проспекті Маяковського, та на сітілайтах по всьому місту. Виставка триватиме до 15 січня. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
У Києві добіг завершення чемпіонат України зі стрибків у воду. 4 рази вдалося побувати на п'єдесталі пошани національних змагань запорізьким дівчатам, причому тричі Софії Шинкаренко. Як ми вже повідомляли, Софія в перший день змагань відзначилася третім місцем у командному заліку, згодом завоювала бронзу у синхронних стрибках з трампліну 3 метри, виступаючи в парі з іншою запоріжанкою Яною Говтвян. У заключний день чемпіонату України Шинкаренко поставила золоту крапку. Запоріжанка виборола перше місце у синхронних стрибках змішаних пар з вишки, виступаючи в парі з харків'янином Олексієм Рябініним. Українська тенісистка Ангеліна Калініна виборола свій перший титул на рівні Міжнародної тенісної федерації. У драматичному напруженому фіналі турніру WTA у французькому Ліможі вона завдала поразки Кларі Таусон із Данії 6-3, 5-7 та 6-4. Загалом для Калініної цей титул став 16-тим в одиночному розряді. Вдруге в кар'єрі вона завоювала трофей на закритих хардових кортах. Як наслідок, перша ракетка України повернулася в топ-40 рейтингу WTA. Піднявшись на 8 рядків, Калініна посідає 39-те місце. На одну позицію покращила своє становище Марта Костюк – 70-те місце. А Даяна Ястремська залишила топ-100, опустившись на 101 місце. У чемпіонаті Польщі з волейболу, в якому цього сезону виступає львівський клуб «Барком Кажани», стартувало друге коло. Українські волейболісти на умовно своєму майданчику у Кракові приймали команду «Трефл» із Гданська. Звернемо увагу на те, що із 15 раніше проведених ігор львів'яни 7 завершували з рахунком 3-2. 6 разів вони поступалися і лише один поєдинок виграли. І ось знову Баркому довелося вирішувати результат зустрічі на тайбрейку. Перші два сети виграли гості. Потім нашій команді вдалося вирівняти становище та відіграти дві партії з однаковим рахунком 25-22. На жаль, але знову наприкінці матчу удача відвернулася від львівських волейболістів. Вони поступилися у п'ятому сеті 10-15. Після цієї гри у Баркома стало 15 очок і львів'яни посідають 14 місце серед 16 учасників. У Польщі завершився етап Кубка світу з шашок 100 під назвою Polish Open 2022. Міжнародні змагання проходили у Юлінеку під Варшавою. У турнірі взяли участь 64 спортсмени з 9 країн. 3 медалі із 6 завоювали українці. Лідер збірної України Юрій Анікієв із Харкова завдяки важливій перемозі над нідерландським спортсменом в останньому турі завоював бронзову медаль Open турніру. У топ-10 також потрапив вінничанин Денис Шкатула, 9 місце. У жіночому заліку одеситка Вікторія Мотрічко взяла срібло, а Юлія Макаренкова із Харкова – бронзу.